Сьогодні відбудеться вернісаж і підсумок роботи на резиденції, яка відбувалася від Фундації масових родовищ тут нашої прекрасної Оленки, яка творила ці майже 3 місяці, 2,5 місяці творила свої прекрасні роботи тут ще з однією Оленою. І, власне, це була резиденція, в якій ми говорили про міграцію, в якій ми говорили про українців, які знаходяться тут в Польщі, але теж про взагалі, що таке перехід, переміщення, В різних розуміннях цього слова, цього взагалі явища. І я тішуся, що вийшов такий цікавий тандем робіт. Завтра буде можливість, власне, побачити теж цю версію більш літературну. І я вже, щоб не продовжувати, я хочу тільки подякувати, власне, Креативній Європі, яка дає можливість таких резиденцій, які ми проводимо, і Гьоте-інституту, які були оператором цього проекту. Я вдячна теж локації кав'ярні Ніч, яка завжди відкрита до таких проєктів. Я маю надію, що наші резидентки теж відчули якусь можливість попрацювати трішки в іншому форматі, ніж, певно, в інших резиденціях, бо ми хотіли дати повну свободу роботи, але теж моя внутрішня була така задача дати трішки відчути себе, можливо, в некомфортній ситуації, але як це виглядає, коли ти приїжджаєш в іншу країну і не знаєш, що тобі тут зробити. Бо це теж елемент був того, коли ми хочемо розповісти про міграцію. Міграція – це не завжди про щастя, радість і, як іноді вважають, такі величезні, величезні гори золота, які ми заробляємо за кордоном. Це дуже часто про вибір, про складні відносини з самим собою. І я вдячна, що дівчата переосмислили це в спосіб мистецький. І запрошую до слова нашу Олену, а потім запрошую теж всіх до келишка, щоб спільно відсвяткувати цей вернісаж.
Дякую, Надю. Запрошую до слова Елену Шульгу.
Добрий вечір. Ой, я так можна. Everybody understands Ukrainian? Окей, то розумієте. Добре. Добрий вечір всім. Я насправді хотіла сказати, що я маю честь жити поруч 2,5 місяця з такою мисткиною, яка насправді є одною з найсильніших в Україні, що переосмислює наївне мистецтво, яка має виставки в Фінляндії, в Словаччині, в Італії, в Польщі, в дуже багатьох країнах світу. І насправді ви можете дивитися на митця тільки зовні, можливо, так, як Олена виглядає, чи ми виглядаємо так, і не бачити глибини. Але коли ви підійдете до кожної картини, і коли ви прочитаєте, який сенс вкладений в ці картини, як Олена переосмислює травму, то вам відкриється набагато більший зміст. І я вас дуже заохочую перечитати її CV, перечитати її тексти і зрозуміти, наскільки це глибока людина, яка вона талановита. Тому, Оленка, ти сьогодні прекрасно виглядаєш. Я тобі дуже бажаю, щоб твоя виставка подорожувала по цілому світу.
Щоб всі твої картини продавалися. So let the show begin!
Тоді я думав, що мені там погано, мені там тісно, там скучно. Але я це зрозумів, коли 3 роки вже у Львові не був, і зрозумів, що насправді все там було окей. Просто.
Проникає.
Список Шиндлера смотрим по ночам.
Бачила нашу квартиру. А що там прикольно там щось? Мені цікаво. Можна я якраз мамі знімала. Я таке враження, що зараз почала
Я що не принесу? Я тут не
Я якраз вирішила відмовитися.
Отлично.
Знаєш, жіноче рішення відмовитися. Ви живете десь біля Харкова, прямо зразу?